Господи, як би нас навчити тої молитви, яка була милою для Господа, щоб закінчилася та страшна війна. Господи, хто би нас навчив тої молитви, яка буде милою для Господа, щоб закінчилася та страшна війна. Я вас можу навчити тої молитви. Дуже легко. Молимося за єдність, молимося за силу і за відвагу. Молитва словами святого Августина: «Ora et labora». Молися і працюй. Як ми будемо молитися і нічого не робити, війна буде йти свою дорогу. Молитися і працювати. Бог хоче, щоб ми засвідчили Йому нашу єдність, що ми один народ, одна церква Христова. І всякі випробування, які нам Бог посилає, це на нашу користь. Війна в тому числі. Так що моліться за єдність українського народу. Моліться за наших воїнів, захисників, ангелів наших небесних, ангелів наших земних. І помагайте, помагайте військовим. Заліковуйте рану суспільства. Цивільні бояться воєнних, воєнні не люблять цивільних. Чому? Хтось у ту тріщину зробив. Хто? Ім'я його дідько, розумієш? Сатана. І всі, хто йому служить. Відновлюйте рану суспільства. Не знаю як, але ви маєте один одного простити, шанувати і любити один одного. І коли так буде, буде кінець війні.